Житловий комплекс бізнес-класу з ідеальним виглядом на Малоголосківський парк. Компанія LEV Development оголошує про старт продажу квартир у новому житловому комплексі ARTHOUSE park.
В нас виникло таке бажання зробити щось таке, що ще в мікрорайоні Підголоско не будувалося. Тут є дві гри слів: арт-хаус, да, як мистецтво, і будинок мистецтва можна прочитати, да, мистецтво і ваш дім. Зміст його буде в тому, що це буде будинок, наповнений всією необхідною інфраструктурою, якістю життя, а також це буде як витвір мистецтва.
Відтак холи житлового комплексу прикрашатимуть скульптури, картини та предмети сучасного мистецтва, адже девелоперська компанія активно підтримує митців та культурні заходи, які стосуються моди та мистецтва. Поруч розташований Малоголосківський парк, вигляд на який відкриватиметься вже з другого поверху. А для тих, хто придбає житло на представницьких поверхах, чекатимуть ексклюзивні переваги.
В житловому комплексі ARTHOUSE park передбачена ексклюзивна пропозиція квартир на представницьких поверхах. Тобто це є два останніх поверхи в першій та третій секції. Перевагами представницьких поверхів є високі стелі, які складають 3 метри. Також є додаткова шумоізоляція та система персональних електронних пропусків. Піднятись на ваш поверх можуть лише жителі вашого поверху. Холи на цих поверхах вистелені килимовою плиткою з ексклюзивним дизайном холу від студії Марка Савицького.
Зазначимо, що експерименти із представницькими поверхами є новинкою на львівському ринку нерухомості. У такий спосіб девелопери намагаються втілити в реальність найрізноманітніші побажання клієнтів. Кожен з власників квартир на представницькому поверсі зможе відчути себе на висоті у буквальному розумінні. Будівництво планують завершити у четвертому кварталі 2022 року, а от старт продажу вже з 10 грудня.
У цьому комплексі ви зможете придбати квартири від 36 метрів квадратних, які будуть розташовані у трьох секціях. Секції складатимуться з 9, 2 та 14 поверхів. З 10 по 18 грудня компанія LEV Development надає унікальну пропозицію для своїх покупців – отримати 8% знижки до старту продажу проекту. Тож не зволікайте, чекаємо вас у відділах продажу компанії LEV Development.